У вас спостерігається збільшення розмірів щитовидної залози і наявність вузлів щитовидній залози.
Відвідувачка відділення ультразвукової діагностики Ніна Кравченко розповідає, понад 10 років має захворювання щитовидної залози. Каже, наслідки аварії на Чорнобильській АЕС відчуває досі.
Вона дає про себе знати якісь такі нервові стреси, безсоння, знервованість, так другий раз ну, такі ніби як тремор, ну і голос зовсім помінявся за ці роки, ну, просто сиплий такий став.
Такі симптоми, говорить завідувачка відділення ультразвукової діагностики Марина Карпець, можна помітити при порушеннях ендокринної системи.
В першу чергу діагностика захворювань вузлів і взагалі захворювань щитовидної залози – це ультразвукова діагностика. Це допоможе виявити захворювання на ранній стадії і звернутися до лікаря-спеціаліста, ендокринолога для продовження лікування.
У 18 проходив медкомісію, там і дізнався, що хворий на цукровий діабет, розповідає місцевий житель Володимир Постернак.
Це інсулінозалежний діабет. Я приймаю ін'єкції інсуліну 3 рази на добу. Це може бути виражено як надмірна спрага, бажання постійно їсти, так як ваш організм не отримує достатню кількість калорій.
11,9. Цукор високий, треба коригувати дозу інсуліна, треба записати щоденничок самоконтролю, що ви їсте, в якій годині, скільки одиничок інсуліна колите.
Цукровий діабет є найпоширенішим з ендокринних захворювань, говорить лікар-ендокринолог Юрій Савчук. За останні 5 років кількість пацієнтів, каже, збільшилась вдвічі.
Спочатку ковід, зараз війна, провокують збільшення частоти захворювання на цукровий діабет і проблем з щитовидною залозою, екологія, харчування, тому спосіб життя також менш рухливий призводить до прогресування і більш частішого звернення людей до лікарів. Тому, на жаль, поки що тенденції до зменшення захворюваності немає.
50 лікарів закладів охорони здоров'я області зібрались на конференції, присвяченій ультразвуковій діагностиці та ранньому виявленню ендокринних захворювань, розповідає директорка Чорнобаївської багатопрофільної лікарні Тетяна Козлова. Каже, вперше за час повномасштабного вторгнення її проводять офлайн.
Сьогодні будемо розглядати багато питань, і буде у нас майстер-клас по ультразвуковій діагностиці, і будемо теоретичні питання ендокринологічні розглядати. Думаю, що всім буде цікаво.
Вся наша медична спільнота вже заскучала за офлайн-конференціями, доводиться працювати в онлайн-режимі, але живе спілкування, коли можна задати питання, отримати відповіді і мати, це дуже важливо.
Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.